На Дніпропетровщині обласна влада на чолі з губернатором Олександром Вілкулом надає системну підтримку у створенні належних умов для якісної роботи суддів. Націлена на це і реформа судової системи, яка впроваджується в країні, підкреслив на урочистостях керманич області.
Судебная реформа, которую инициировал наш президент, призвана обеспечить эффективность, прозрачность отдельной ветви власти, это ветви правосудия. Есть достаточно большое количество вопросов, которые накопились в судах. Это и ремонты помещений, это новое помещение, это и выделение квартир для судей. То есть много вопросов. Но есть программа, и в этой программе эти вопросы решаются. Так, за последние 3 года выделено 8 квартир. По апелляционному суду передано помещение с государственной собственности, чтобы люди могли работать не по 10 человек в кабинете, а по 3 человека, как это предусмотрено законодательством. То есть мы поддерживаем системно суды, и та реформа, которая проходит сегодня, я уверен, создаст у нас действительно европейскую модель правосудия.
Кращих працівників судової справи, а нині у Дніпропетровській області працює 46 місцевих загальних суддів, а також апеляційний та господарські суди, привітала начальник територіального управління Державної судової адміністрації Дніпропетровської області Ганна Ігнатова.
За эти годы работники суда внесли весомый вклад в становление государственности, в становление правового государства, и этот путь не всегда был легким. Несмотря на значительную нагрузку, несмотря на сложные условия труда, в которых работает на сегодняшний день суд, в любом случае им обеспечивалось качественное рассмотрение дел, своевременное рассмотрение дел в сроки. В стране продолжается судебная реформа. Мы видим, что огромное значение этому уделяет наш президент, Верховный Совет Украины. Эпохальное событие – это принятие Уголовно-процессуального кодекса. Это очень важное событие для всей нашей правовой системы, нашего правового государства. Кодекс создал условия для оперативного, всестороннего расследования и судебного рассмотрения дел и значительно расширил полномочия наших судов. Сегодня должны суды стать средством надежной защиты прав и свободы человека. Именно поэтому такое важное значение приобретает морально-этические качества каждого работника суда. Я убеждена, что судебный корпус Днепропетровской области всегда будет оставаться верным принятой присяге, достойно выполнять свои высокие обязанности во имя законности, справедливости, защиты прав и свобод граждан. Я верю, что мы можем обеспечить жителям региона мирную, стабильную жизнь, защитить их от неурядиц и трудностей настоящего.
Судді вже відчули перші результати судової реформи. Це зменшення кількості справ, які надходять до апеляційного суду області за 6 місяців 2012 року з 14 до 11 тисяч справ. Як наслідок – зменшення навантаження на суддів та створення умов для їх більш якісної роботи. На Дніпропетровщині впроваджуються сучасні технології у роботі суддів. Зокрема, у судах регіону встановлюються та діють електронні кіоски, які дозволяють у режимі онлайн ознайомитися з судовими рішеннями.
У залах засідань апеляційного суду Дніпропетровської області встановлено пристрої для проведення відеоконференцій, що дозволяє отримувати свідчення у режимі онлайн. До кінця року такі пристрої будуть встановлені ще у 10 місцевих судах регіону. Під час урочистостей до професійного свята Олександр Вілкул також вручив обласні нагороди кращим працівникам судів регіону.